Він з дружиною десь з дев'яносто шостого року разом ще ми навчалися в Харкові, і він тоді ще одружився, будучи курсантом. І з нею ці всі роки жив з Вікторією. Дуже гарна сім'я. Народилися діти Дарина, Катерина. Він так радів їм, тішився. Він, в принципі, їхав як на звичайну пожежу, але так сталося, що приїхав і побачив, що це його будинок. Коли побачив оце згарище, а там від будинку, це пряме попадання було шахеду в його будинок. Він не знав, що робити.
Це гарна така культурна сім'я, прекрасні діти, дівчата. Вони дуже радувалися, що у них онук народився, і це просто горе.
Чуйна подруга, старанна учениця, щира, чесна, порядна, скромна і водночас упевнена в собі. Такою для нас назавжди залишиться Даша.